Закладу. Просила, та не робіть в оцих постановах, які були в червні, оцього страшного слова ліквідація. Зробіть хоча б першим словом реорганізація. Ми всією громадою нормально жили рік, два, три, скільки треба. Ми знаємо, що нас не ліквідують, а реорганізують. А цим словом ліквідація зроблений страшний стрес, психолого-моральна атмосфера, це навіть порушене ментальне здоров'я. А ми просили депутатів, більшості депутатів, не достукалися. Тому я не знаю, яке буде рішення в червні наступного року. Там достукатися дуже важко.
Зато світомузику купили в Вознесенську школу. Друге питання було на сесії. Світомузика головне в Вознесенській А їм весело.
Під час війни вона Тому що вони танцюють дуже
А Богуславець закрив.
Шановні присутні, сьогодні, от як на мою думку, після зустрічі в червні з Олександром Васильовичем, Олександр Васильович сьогодні занадто вихований, такий м'який, такий
Ой, да.
По ділу, Галина Володимирівна, по ділу.
Коли ми вийшли тоді із цієї зустрічі, то ми ревли.
Стриманість його зашкалює.
У нас відпустки не було. Ми морально були вбиті на літо, нас морально вбили. Ми думали, Тетяна Миколаївна написала оголошення, приходьте завтра, буде вирішуватися доля школи. Я думаю, ну та це щось там не знаю, директора поміняють чи що. Я почула ліквідацію, це був шок. Мене зараз мурашки піднімаються. А найстрашніші слова ще Олександр Васильович тоді сказав. Да, ми проведемо слухання, обов'язково. Ми всіх вислухаємо, але депутати можуть і не прислухатися до нашого.
Тому що їм однаково.
І це мене ці слова мене для чого?
Я зараз скажу, що
Вознесенській сільській раді скільки?
Для чого ми
Всього депутатів у Вознесенській сільській раді.
Блядь, дармоїди, блядь, це.
Давайте поїдемо порахуємо.
Скільки депутатів?
17, 17 на сьогодні.
А на що вони там треба, 17?
Вони склали повноваження, ті, що були їм непригодні.
Скоро будемо
Ви мене спитали. Після виборів вийшло 22. Потім одна депутат відмовилася від повноважень, бо її вибрали в районну раду.
З'їли.
Людмила Миколаївна Лосіцька, вона уйшла. Раз. Далі. Борис Борисович. Ні, він же ж як бути депутатом і старостою.
За нього знаємо.
Далі Новак відмовилася від депутата.
Та куди ж далі ще? В їй яка воно зарплата прийшла ваша нова? Нарахована. Ви що? Ви що?
Далі, далі, ви кажіть про решету ще. О, далі.
Половина депутатів хоч присутствувала на цьому.
Депутати є працівниками сільської ради. Всі отак.
Четверо робить у сільській раді і сім проголосувало. Разом всі.
17 депутатів, всі проголосували за ліквідацію, це вже меншинство. Рішення приймається.
Рішення приймається більшості від проголосувавших.
Ну, а якщо 7 чоловік проголосували за закриття,
18, 17.
а 10 чоловік не голосували.
Від присутніх.
Ні, от усього.
Там проста більшість. Ні, є процедури, де встановлюється мінімум половина від всього складу. Це там, де
Звичайно, звісно, мінімум. Це ж таке діло, оце отак, узять і закрить школу. Хай і 5 собереться депутатів із 20. Що ж це за питання?
Володя, давай.
Да, Володя, давай.
От мені цікаво, депутат, місячна заробітна плата 20 тисяч. Скільки в нього робочих днів у місяць? Згідно.
У депутата
Ні, ну ось, нова, 20 тисяч.
Ну,
Я місяцями не знаходжуся вдома, виконую бойове завдання. У мене грошове забезпечення 20 тисяч. Ну на це є причини. Ви забулися про село зовсім. Село нема ні дороги, ні автобуса. Ви вирішили наше село стерти з лиця землі. Ще й школу закрили.
Кожне село, кожне.
Без нічого.
За що
У мене більш слів немає. Вам тут нічого робити.
Заяву на
Давайте Людмила Миколаївна, голова профспілки, з приводу цього, можливо, нашого збереження, не ліквідації нас,
Ви не очікуйте, Віра Миколаївна, ви не очікуйте від профспілки вирішення цього питання. Мої повноваження – це дотримання законодавства щодо працівників закладу освіти. Я можу прослідкувати, щоб правильно звільнили, перевели, виплатили заробітну плату, виплатили розрахункові, якщо, не дай Бог, доведе діло до ліквідації. Але слово ліквідація, як і один із варіантів перетворення у філію, це правильно. Ну, тобто можна ліквідувати і зробити філією.
А можна реорганізувати? Без ліквідації.
Можна реорганізацію як шляхом приєднання. Новодмитрівка так робила. Да.
Так зробіть отак, як треба воно. Щоб воно було.
Я ж цього не роблю. Ну, ви не асоціюйте мене із людиною, яка може вирішити це питання.
Але ви повинні нас захищати, Людмила Миколаївна, як профспілка.
Підтримку.
Я як житель громади, як людина.
Якщо ліквідують, все, як реорганізація, да.
Я за те, щоб у кожному селі була школа.
Бо я була секретарем, я знаю.
І в тому самому Привітному, і в тому
Людмила Миколаївна, ви вибачаюсь, ви пам'ятаєте школу Привітна і завод? Я ходила до вас із Привітного. Як ви в 2 часа ви були вдома, наїдені вже й гуляли, а ми як собаки сиділи під забором на портфелях, голодні як собацюри, до 5. Оце ж те саме ж для оцих дітей. Вставали в 7 утра, мати нас не бачила ні утром, ні ночі, ні
Ви ж розумієте, коли починалася